Це мерзость. Це реально мерзость.
Воно має бути пекуче. Може, воно пропало?
Ні. Йоу, привіт! Сьогодні ми будемо тестувати лінійку Flamin' Hot йогурти. Ось. Показуємо вам, які у нас є йогурти. Лайм чилі, питний йогурт. Вишня чилі, питний йогурт.
Сирок вишня чилі і сирок ананас чилі. Почнемо з сирка. Ананас чилі. Пахне ананасом.
Пахне просто сладким ананасиком, в принципі, приятненьким таким сирком.
Давай, пробуємо. Треба прямо внизу.
Ну да.
Воно має бути пекуче.
Ну, наверно. Ммм.
Вообще не пеку.
Не, що так?
Фу.
О!
В конце, да?
Не, воно потом погружає потроху так. Припікає. Внутри отак в горлі.
Воно по вкусу не гостре, але в кінці, вже коли проковтнув, тоді є вкус гострий. Не вкус, а іменно в горлі гостро. Такое, да?
Тобто ти спочатку їси. Це на вкус просто як обичний чудо-сирок. Сладкий, з ананасом, приятний. А потім, коли ти ковтаєш, в тебе починає отак трохи підпікати в горлі і внутрі рота. Дивно.
Бе, мені не подобається.
Він, він дуже. Він смачний, але це, сука, оце послевкусие, воно дуже, воно дуже якось портить, мені кажеться.
Воно ні к чому. Да, весь вкус портить.
Тобто ти їси, в тебе дуже прям приятний вкус в роті, і воно потім починає тупо пекти.
М. Як по-моєму, сладкі йогурти, сирки зробить гострими — це дуже дивне рішення. До чого тут вообще гострота? Бе.
Я доїм. <laughs> Потім. Далі ми куштуємо сирок вишня чилі.
Бе, блядь, фу, не смачно.
По гостроті написано, що він має бути точно такий самий. Пахне дивно. Вишнею і чимось дивним.
Противним чимось. Те саме.
Це мерзость. Це реально мерзость. Тобто там вкус більш сладкий, він прям насичений, класний. А тут ти їси, і в тебе зразу в роті якийсь дивний присмак появляється. Не, не чувствується, що це іменно вишня, чувствується ще щось. І щось мені в кінці взагалі не пекло, кстати.
Мені пече. Воно чи забродивше якесь.
Наче йогурт, який трохи забродив і чогось гострий. Ні к чому.
Ну, ну, в принципі, нормально.
Ні, мені не смачно все одно. Наступний вишня чилі, тільки питний.
Фу, як неприятно потім. Скажи.
Угу.
Прям
Блять. Фу! З якимось кефіром.
кефіром тупо воняє. Що за...
Може, воно пропало?
Ні.
Ще до, до хуя?
Ще півмісяця. Має стати. Ну, тупо запах, наче кефір або сметана.
Брашки. Ну, я пробую. Ну, це поприятніше, ніж те. Не гостре. Ну, взагалі, наче обичний йогурт.
Не о чому.
Ці гостріші.
І інтересніші.
Да, це щось, ну, просто.
І саме дивне, як, по-моєму, питний йогурт, це лайм чилі. Звучить не дуже смачно. На запах взагалі. Бред.
Фу.
Фу. Це, бля.
Бля, коктейлем якимсь. Мохітом.
Це на запах це дуже мерзко. Фу, блядь. Ого. <coughs>
Це, блядь, кефір. З якимось.
Ні.
Фу.
Тут жесть як чувствується кислота.
Угу.
Жорстка кислота. І ця кислота дуже дає ще вместе з гостротою, воно прям тупо до болі неприятно, воно аж болить в тебе в роті. В горлі.
Не смачно. Саме смачніше було, по-моєму, оце, тому що воно було ніяке. Ну, просто як йогурт.
А як для мене саме смачне було оце. Сирок, ананас, чилі.
Не рекомендуємо.
Ну, в общем, гімно.
Ну, попробувати на один раз можна, але оце точно ні.
Це вообще бред.
Ні.
Я б не рекомендував пробувати, якщо чесно.
Ну, я согласна.
Якщо хочете чогось гострого, візьміть гострих чіпсів, чогось такого. Сладке, гостре, тим більше молочка, це взагалі не смачно.